Десятий клас у двадцять восьмій школі Тернополя цього року навчається із нововведеннями. Там запровадили двохсотбальну систему оцінювання. Вона накопичувальна, тобто усі зароблені оцінки додаються, а в кінці семестру максимально учень може отримати сто балів, в кінці року – двісті.
Все так само, як і раніше було, але просто якщо я отримала раніше одинадцять, то зараз я з нього отримала три бали. Або там, наприклад, два кома сімдесят п'ять. І це було дуже незвично, тому що оголошують оцінку і кажуть, що в тебе два бали.
Анастасія відмінниця, тож вона легко адаптувалася до нової системи, як і більшість тих, хто звик отримувати високі оцінки.
Ми всі були в шоці, весь клас, через те, що це таке досить цікаве нововведення, було трішки важко. Але з часом ми всі влилися в цю систему і, в принципі, мені так, як і в дванадцятибальній системі, було більш-менш нормально.
Учителі теж ішли на зустріч учням, адже і для них це було непросто. Педагогам треба було не лише перейти на нову систему оцінювання, а й розробити її.
Для початку я розробила для них таку табличку елементарну, де би діти могли бачити, і всім прямо вклеїла в зошити такі, такі таблички, щоб вони бачили, скільки видів робіт є у них за семестр вони мають зробити, будуть їм запропоновані, яка вагомість оцінки.
Окрім контрольних, ведення зошита, це могли бути відповіді із презентаціями, усні відповіді, групова робота та інше. Кожна має різну максимальну кількість балів. У новій системі немає двійки, як оцінки для покарання. Все, що робить учень, навіть проста відвідуваність уроків, враховується.
Все-таки дитина сидить, слухає, щось чує, так, навіть якщо вона погано працює. Ну, але таких майже не було.
Але разом з тим дитина і має розуміти, що лише отримавши певну кількість балів, вона потім в кінці року переводиться до дванадцятибальної системи, тобто має орієнтуватися, яку, який бал він хоче отримати на виході.
Двохсотбальна система дозволяє учням підготуватися до майбутнього З Н О, а також оцінювання у закладах вищої освіти. Результати – це покращило відвідуваність дітей у школі, адже тепер усі бали плюсуються, а не вираховується середній бал.
Нами розроблена спеціальна формула, яка і рахує певні коефіцієнти співвідношення. І відповідно до цієї системи вираховується певна кількість балів за кожен вид робіт. Якщо є, наприклад, дві контрольних, і в розрізі цієї системи система автоматично рахує, що одна контрольна може бути одинадцять балів, інша контрольна дванадцять балів. Якщо є, наприклад, п'ять доповідей протягом там семестру, то кожна доповідь не буде вартувати по чотири бали, а одна може бути чотири, інша може бути вісім, там третя сім і так далі.
Звісно, нововведення має і переваги, і недоліки, додають педагоги. Зокрема, у вчителів виникають питання щодо регулювання видів та кількості робіт, щодо дедлайну їх виконання у разі, якщо учень хворів та інше. Та загалом новою системою оцінювання у десятому класі задоволені.
Вчитель комфортніше себе почуває на уроці. Вчитель отримує моральне задоволення від того, що діти розуміють, що їм треба бали, і вони працюють. Кожна дитина виконує всі види робіт, кожна дитина задіяна у різних видах діяльності.
Система оцінювання має бути заохочувальною, наголошує директорка, щоб мотивувала учня здобувати нові знання. Тому і вирішили запровадити нововведення, аби відмовлятися поступово від дванадцятибальної, яку досі сприймають як радянську, п'ятибальну і недієву.